Учитель – це не просто професія, це спосіб життя. Коли кожна хвилина присвячена роботі, кожна думка спрямована на вдосконалення майстерності. І майстерність учителя теж особлива, тому що в основі її добро, чуйність, розуміння. Василь Олександрович Сухомлинський писав: «Справжнє виховання там, де педагог піднімається до тонких істин дитинства». Така здатність відчувати душу дитини була властива героїні нашого фільму, людині надзвичайної доброти, чуйності, душевного тепла. Фільм цей – данина пам'яті хорошій людині та талановитому педагогові Марії Савеліївні Рибці, чиї думки і справи не повинні піти у забуття. Народилася Марія Савеліївна Шрамко, таке дівоче прізвище нашої героїні, двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Верхня Терса Гуляйпільського району Запорізької області у працьовитій селянській родині. Безкраї простори Запорізького степу обдарували Марійку прагненням до свободи, а від батьків успадкувала вона любов до землі своєї, до рідного слова, пошану до людини праці. Тому й обрала таку важку та чудову професію – вчитель. У тисяча дев'ятсот сорок першому році з відзнакою закінчила дівчина дев'ять класів. Та раптом війна. Безцеремонно втрутилася вона у життя Марії, ламаючи його усталені основи. Разом із мамою винесла на своїх плечах Марія всі біди війни, біль розлуки, гіркоту втрат. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Марія Шрамко успішно склала іспити за курс середньої школи і вступила на філологічний факультет Дніпропетровського державного університету за спеціальністю «Українська мова та література». Куратором її студентської групи був Олесь Терентійович Гончар, видатний майстер слова, майбутній класик української літератури. У Дніпропетровську у студентські роки зустріла Марія своє кохання, фронтовика, студента механіко-математичного факультету Рибку Михайла Тихоновича.
дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року утворилася нова сім'я, а у червні цього ж року, як молоді фахівці, приїхали вони до Миколаєва. Марія Савеліївна почала працювати вчителем української мови та літератури у середній школі номер дев'ять. З часом у Миколаївському суднобудівному технікумі, пізніше в середній школі номер шість. Класний керівник, куратор, завуч школи, але весь час учитель, учитель за покликанням. Бути вчителем української мови та літератури Марія Савеліївна мріяла з дитинства. Вона хотіла, щоб в Україні, де в радянські часи вивчення рідної мови було зовсім не обов'язковим, українське слово звучало голосно і міцно. На своїх уроках Марія Савеліївна відкривала учням імена уславлених майстрів української літератури – Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Володимира Сосюри, Олександра Довженка, Олеся Гончара. Багато добрих людей виховала Марія Савеліївна, тому що бути людьми вони вчилися на її прикладі. Вже перша зустріч з учнями в класі викликала їхню довіру до її добрих очей, променистого погляду. Діти відчували справжню щирість та душевне тепло цієї людини. Про доброту та чуйність Марії Савеліївни згадують ті, хто знав її під час роботи інспектором міськвно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому роках.
Сегодня, совершенно неожиданно для себя, я буду говорить из середины прошлого столетия. В марте тысяча девятьсот шестьдесят третьего года я пришла работать в аппарат Николаевского гороно инспектором по дошкольному воспитанию. В аппарате у нас было пять педагогов. Все они стали моими учителями. С первого взгляда моим кумиром стала инспектор по школам Мария Савельевна Рыбка. Она была в бордовой вязаной кофточке с белым воротничком, как настоящий педагог. Кстати, она всегда очень скромно одевалась, всегда носила аккуратную стрижку. У нее были лучистые добрые глаза, застенчивая улыбка.
Ласковый голос и красивая зажигательная речь. Она никогда не подчеркивала своей власти, не допускала психологической дискомфортности в общении. Мария Савельевна находила всегда нужное слово, уместную тональность в общении с руководителями школ, завучами, учителями, родителями, учениками, со всеми посетителями гороно. Она никогда не навязывала руководителю свою позицию. Сначала изучала положение дел, проявляла не формальный, а живой интерес к жизни школы, отмечала положительное в делах и деликатно, не унижая достоинства проверяемых, давала советы, рекомендации, предложения по улучшению работы школы.
шістнадцять років з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого віддано середній школі номер чотири. Вона жила думкою про школу, турботою про неї. Створила колектив однодумців, людей творчих та енергійних, справжніх ентузіастів. Багато було зроблено за ці роки.
С первых лет работы в школе с помощью шефов П С К «Алые паруса», директор Голубицкий Виктор Захарович, торгово-морского порта начальник Молчан Николай Васильевич, главный инженер Иван Яковлевич Воробьев, удалось капитально отремонтировать школу, асфальтировать двор и прилегающую территорию, провести во всей школе дневной свет. Кстати сказать, первая школа в городе с дневным светом появилась. И много других работ проведено. Слаженно работал родительский комитет вместе с педагогическим коллективом. Не стоял в стороне от воспитания и технический персонал школы. Как-то слаженно все работали. На педагогических советах, совещаниях при директоре, методических объединениях рассматривались самые различные вопросы учебно-воспитательного характера. Школа работала в тесном контакте с районным отделом народного образования, с городским отделом, с областным. Часто в школе проходили открытые уроки, внеклассные мероприятия на районном, городском и даже областном уровне. Школа несколько раз фронтально проверялась городским отделом, областным отделом Проверялась работа школы за несколько лет областным отделом народного образования. Результаты были на должном уровне. Отмечено было, что педагогический коллектив во главе с руководством школы правильно понимает стоящие перед школой задачи.
Невтомна трудівниця, надзвичайно вимоглива до себе, Марія Савеліївна із розумінням ставилася до своїх колег, завжди прагнула допомогти і словом, і ділом. Її відрізняла відсутність страху перед чинами та посадами. Вона легко знаходила спільну мову з директорами підприємств, керівниками державних установ. Її вміння поводитися природно, відкрито завжди викликало повагу співрозмовників. Не була Марія Савеліївна байдужою і до життя міста, яке стало їй рідним. Багато сил віддавала громадській роботі. Вісім років обиралася депутатом міської ради. Була головою комісії з питань народної освіти. До її думки прислухалися і молодь, і досвідчені керівники. Вона вміла надихнути на добрі справи. Без тиску, але рішуче протистояла всьому, що заважало роботі шкіл міста, шукала шляхи подолання проблем, які виникали. Людина скромна, вона ніколи не згадувала про свої особисті досягнення і відзнаки, тому мало хто знав, що Марія Савеліївна була нагороджена грамотою Міністерства освіти України, знаком «Відмінник народної освіти» та медаллю «Ветеран праці». А тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року за успіхи у навчанні та вихованні учнів указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер орденом «Знак пошани». Неповним буде портрет нашої героїні, якщо ми не скажемо про її родину. З чоловіком Михайлом Тихоновичем, теж педагогом, кандидатом фізико-математичних наук, прожила вона сорок один рік, доки смерть Михайла Тихоновича тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не розлучила їх. Разом виховали троє чудових дітей. Син Анатолій – будівельник. Володимир, як і тато, закінчив Дніпропетровський державний університет, кандидат наук. Дочка Оксана з відзнакою закінчила економічний факультет Миколаївського кораблебудівного інституту. Зараз головний ревізор Державної податкової інспекції міста Миколаєва. Після виходу на пенсію у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Марія Савеліївна продовжувала цікавитись життям школи. Приємною подією для неї стало запрошення на свято п'ятдесятиріччя від дня відкриття школи, яке відбулося п'ятого лютого двохтисячного року. Виступаючи на ньому, тепло і зворушливо говорила вона про людей, з якими довелося працювати, з сумом згадувала минуле. У день ювілею Марії Савеліївни, двадцять третього жовтня двохтисячного року, її прийшли привітати колеги. Ніхто з присутніх тоді ще не знав, наступна зустріч не відбудеться. Ювілей цей, на жаль, останній у її житті. Через два місяці її не стало. Життя Марії Савеліївни Рибки допомагає зрозуміти, що історія – це ми. Зліт її діяльності відбувся у романтичні шістдесяті та непрості сімдесяті. Але для нас вона не лише людина тієї епохи. Вона з тих, хто в наш час змушує повірити, що хороша людина може зробити багато добра, може впливати на людей та події, обравши в супутники свої чесність, добро та правду. І ті, хто жити будуть в інший час, відкриють інші обрії і цілі. Але наш час складається із нас, і в ньому наші справи, наші дії.